Казка "Мрійник". В одному маленькому містечку жив собі хлопчик, і дуже він любив мріяти про все на світі. Але була в нього одна улюблена мрія – стати супергероєм і мати суперсилу, щоб захищати слабких і боротися з несправедливістю. І так він собі це яскраво уявляв, як безстрашно бореться зі злом, і всі ним захоплюються. Аж ось одного разу, коли хлопчик, як завжди, замріяно гуляв собі неподалік свого дому, налетіла буря. Закрила собою небо і сонечко, закружляла, заплутала хлопчика. Озирнувся він довкола і не знає, де знаходиться. Дерева високі, незнайомі, стежок не видно, куди йти невідомо. До пізньої ночі блукав хлопчик лісом, а потім сів під давнім дубом і гірко розплакався. "Чого ти плачеш, дитино?" – почувся голос просто над головою. Велика мудра сова сиділа на гілці дерева. Ніхто не знає, чи вміють сови говорити людською мовою, але хіба це має значення, коли ти самотній, голодний і втомлений мрійник, який заблукав вночі у незнайомому лісі? Мені так страшно, ніч така чорна, і я не бачу, куди йти. Я заблукав, і ніякий я не супергерой. Це проста, пуста дитяча мрія. Я просто боягуз. Час дорослішати. І хлопчик заплакав ще дужче. Уважно вислухала його сова, зітхнула і лагідно відповіла: "Відкрию тобі секрет. Кожен супергерой колись боявся. Яка ж відвага в тому, щоб ніколи не знати страху? Героями стають лише ті, які йдуть вперед, назустріч своїм страхам, і тоді страхи тікають, лише так їх можна подолати. А головне, продовжуй мріяти, не дозволяй нічому зупинити тебе, бо кожна твоя найменша мрія стає зірочкою на небі, і чим більше зірок, тим яснішою буде навіть дуже чорна ніч. І так ти ніколи не загубиш свій шлях".
Задумався хлопчик над цими словами. Ну, добре, я зрозумів, супергероєм мені не стати, але я можу стати хірургом, як тато, і буду так допомагати людям, або ж художником, як мама, і так берегти дитячі мрії. Дякую тобі, мудра сова. І як тільки він це подумав, на небі засяяла зірка. Наш маленький герой озирнувся довкола, і ось вона, стежка. Як же раніше її не побачив? І повернувся він додому. І мріяти став відтоді навіть ще більше і сміливіше, ніж раніше. Нехай нічне небо рясно сяє зорями.